Ні слова про військові події, про те, що відбувається, ні слова. Це саме основне. Тому, якщо ви кажете, що ви міняєтеся, ну міняйтесь, але тут нема ні слова, це свіжа газета. Далі. Я хочу сказати наступне. Тут є трудовий колектив цей і є трудовий колектив цей. І напевно, що і цей стоїть за своєю, і цей, ці стоять за своїм. Але я вам нагадаю, члени Ради Майдану, ще один трудовий колектив педагогічної академії, яка буквально недавно підтримала Шурубуру. Правильно? Теж трудовий колектив. І якби вони могли всі педагоги Хмельниччини і України, повірте, вони би вернули Табачника. Тому що вони звикли вже працювати в тому режимі. Це моя думка. Я маю право, а Міщук на неї. Тому я однозначно я підтримую пані Колесниченко. Тепер, зараз я ставлю на голосування питання. І я прошу Майдан. Запам'ятайте, ми голосуємо руками з вами. І запам'ятайте ще і серце. Чому? Тому що ми з вами не як професіонали голосуємо. Ми, коли розглядаємо медиків чи землемірів, ми не є професіонали. І коли ми сьогодні розглядаємо журналістів, завтра будемо військових, хто до нас прийде, міліціонери. Лев Васильович, я вас слухаю, тут сидів, я вас жодного разу не перебив. Тому ми розглядаємо з точки зору люстрації і патріотизму. Рада Майдану. Ми Рада Майдану, а не спілка письменників. Ми Рада Майдану, а не профсоюз ветеранів там якоїсь війни. І тому я ставлю питання на голосування. Формулюю його завжди так. Ні, ні, ще отець, отче, скажу ваше слово, я вибачаюсь. І після цього я ставлю питання на голосування.
Шановні присутні, гарна вистава, дуже гарні маніпуляції. В Біблії написано: спочатку було слово, і цим словом обертають як хочуть і куди хочуть. Знаєте, завдяки Майдану маємо можливість поспілкуватися. Трудовий колектив має можливість захищати свої інтереси, інші висвітлювати свої інтереси до цього часу. Хоч колись була така можливість. Назначили, призначили, представили і все. Тут побачили журналістів, побачили знову політиків. Шановні політики, домовляйтеся між собою в кабінетах. В світі і так дуже багато бруду. Стоявши на Майдані, ви були плече в плече один з одним. Пішло ділення влади, почалося бруд. Не лийте бруду. Знаєте, Раду Майдану хочуть втягнути в бруд провокаціями, різними провокаціями, політичними, маніпулятивними, криками, емоціями.
Чому ми не маємо своєї думки? Чому ми, як перекоти поле, виступив один, плескаємо одному, виступив другий, плескаємо другому? Рада Майдану має мати своє слово, і вона буде мати слово. І хто би як про неї не казав, які би плітки не ходили, але я гордий за те, що я є в Раді Майдану, що я маю можливість слухати вас, висловлювати свою думку. Я вас прошу, журналісти, ви є фахові всі, керуйте словом належно. Політики, будьте політиками християнськими, не брудними, які розливають бруд і нечисть. Я вас прошу, будьмо, пам'ятаємо цих людей, які загинули, про них вже забули, помолилися, поховали і забули. Тому стараємося мати власну думку. Я би хотів, що як людина може багато чого виступити, але я собі цього дозволити не можу. Так як політики чи журналісти говорити все, що вони захочуть. Тому що я знаю, що воно може негативно вплинути на інші речі. Тому тримаємо себе в руках. Ми є люди, а не звірі, які гризуться і кусаються. Там гинуть люди на сході, а ми тут гриземося. Потім виходимо і ще далі лиємо бруд. Ми є люди. Люди. Дякую.
Дякую, Василь Васильович. Я прошу членів Ради Майдану піднести руки, ми мусимо перереєструватися, бо багато хто, можливо, вийшов. Так, рахую цю сторону. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сім. Прошу, не члени Ради Майдану, опустіть руку. Я знову рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ця сторона тринадцять, може ще залу хтось перерахувати, як хочете. тринадцять. Рахую цю сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Все? двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. І тут було скільки? двадцять шість і тринадцять, тридцять дев'ять. Кворум у нас є. Зараз переходимо до голосування. Я формулюю питання. Значить, ми розглядали так, як кандидати були, ми так і голосуємо за кожного. Питання в нас ми завжди з вами голосуємо. Рекомендувати до розгляду тому органу, який приймає рішення. Ми не приймаємо дійсно рішення, але наша думка, повірте, вона враховується. Хто би хотів, як подумав, але він враховує і знає, що є така Рада Майдану.
Значить, хто за те, щоб рекомендувати обласній раді до розгляду на посаду головного редактора газети «Подільські вісті» Лічмана Петра Романовича. Хто за? Прошу піднести руку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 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 Хто проти? Ра... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять утримались. Переходимо до другого кандидата. Хто за те, щоб рекомендувати обласній раді призначити на посаду, розглянути до призначення на посаду головного редактора газети «Подільські вісті» Колесниченко Тетяну Сергіївну. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Рішення прийнято. Хто проти? Один, два, три, чотири. Проти. Хто утримався? Один, два, три, чотири.